В Ужгороді сезон пляжного волейболу продовжили міським турніром серед юнаків.
Ну, це традиційний турнір, вже, який проводиться більше п'яти-шести років. Це вік учасників діти дві тисячі дев'ятого року народжені, які зараз ведемо підготовку до чемпіонату України, який відбудеться в серпні місяці.
Турнір мав відкритий статус. У ньому брали участь не тільки волейболісти з Ужгорода.
Ну, я з різних регіонів діти приїхали до нас, в першу чергу Стрий, Луцьк, ну і наші Виноградово, Свалява, Ужгородський район, місто Ужгород.
Змагання виявилися доволі представницькими. У них виступило тридцять пар. Були й молодші учасники. Вони набираються досвіду гри, тактичних навичок у протистоянні з дорослішими волейболістами.
Я зіграв багато чемпіонатів, зокрема чемпіонати України у двох вікових категоріях, з яких зайняв третє і друге місце. Тут в Ужгороді теж багато зіграв. Тренуюся багато. Хочу ще ліпше, щоб було, щоб вже зайняти перше місце на чемпіонаті України. Саме перше, щоб була дружба з партнером і виносливість. Ну, щоб спека тебе не, сонце не спекло, пісок почувствувати.
Змагання є змагання, а отже у них повинен бути переможець. Кращою на Ужгород Оупен турнірі стала пара Д Ю Ш Закарпатської обласної ради Віталій Кочіш і Олександр Штемак.